То не моя хата з краю, не по мені ситий спокій, коли країна палає, б'є совість на сполох. І я врубаю мотори, і не чекатиму інших. Моє життя допомога, не менше, не більше. Затарились щільненько, поїхали. Волонтер, може, і не мільйонер. Треба знати, яке то щастя віддавати. Я тусовки проміняла на кросовки. Загуде машина, застрибаю шини. Зачекати я вже поруч, волонтер.
Також в нас у жовтні місяці проходила акція «Смілива гривня», де ми збирали кошти на потреби ЗСУ, Збройним силам України. Всі ці кошти будуть перераховані Збройним силам України. У спільній програмі з медичною школою номер 33 ми приймаємо участь і допомагаємо нашим бійцям.
Навіщо роли і Ніца? Навіщо тропіків хащі? Коли страждає родина і гинуть найкращі. У вщент забитій машині є також твори безцінні, то найдорожчі пакунки, дитячі малюнки. Малюють діти сонце і татка у віконці. Волонтер, може, і не мільйонер. Треба знати, яке то щастя віддавати. Я тусовки проміняла на кросовки. Загуде машина, застрибаю шини. Зачекати я вже поруч, волонтер.